Київське «Динамо» за тур до фінішу стало чемпіоном України. Нам вдалося ексклюзивно поговорити з президентом киян Ігорем Суркісом про продовження контракту з Андрієм Ярмоленком, підсумки сезону і майбутнє трансферне вікно. Дивись далі. Ну і, звичайно, підтримуй наше відео вподобайкою. Перше запитання, от та новина, яка зовсім нещодавно з'явилася, про перепідписання контракту з Андрієм Ярмоленком. Наскільки це були непрості перемовини, як вдалося такого лідера вмовити?
Це, це дуже були, були прості перемовини, тому що з, з Андрієм ми спілкувалися місяця два тому. Я сподівався, що він продовжить кар'єру в «Динамо Київ» ще на рік, а може і, і більш. Тому приїхав сьогодні на базу для розмови з головним тренером. Я поспілкувався спочатку з Андрієм Ярмоленко. Я запитав у Олександра Володимировича Шовковського, потрібен йому Ярмоленко на наступний сезон, тому що без головного тренера ми не можемо, я не можу вирішувати такі питання, це дуже відповідально. І він сказав, що він не просто необхідний, він повинен залишатися в команді, тому що велика у нього мотивація. І я можу вам сказати, що Ярмоленко з таким ентузіазмом восприйняв, що я йому запропонував контракт ще на рік. І... Хоча, можливо, він би мені допоміг би бути спортивним директором, би мені було б легше. Є проблеми, є проблеми в селекційній роботі, ми все це розуміємо, і тільки професіонали повинні цим займатися. Ну, Андрій нам повинен на футбольному полі, і перед нами стоїть завдання попасти в Лігу чемпіонів. Ми будемо все для цього робити, ми попитаємося, як то кажуть, усилити команду. У нас дуже талановита молодь, але вона може заграти не сразу. Ну, ми це бачимо на хлопцях, які грають сьогодні в команді «Динамо Київ». дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків, я вже казав, це наші воспитанники в команді. Дубінчак, Вівчаренко, Бражко, Ванат, Михайленко, Шапаренко, Попов, Біловар, Дячук. Сьогодні простіше сказати, хто не воспитаник «Динамо Київ», чим перечисляти всіх. Може, когось забув, нехай не ображаються.
Питання по сезону взагалі. От чемпіонат пройшли рівно, без втрат, без поразок, в Кубку фінал, в Єврокубках провал. Як ви можете оцінити, який підсумок дати ось цьому сезону, як президент?
Я Казав поетапно. В Єврокубках був провал, но відверто можу сказати, все було поставлено на виграш чемпіонату України, і всі дії, які були на протязі цього сезону, були зі мною согласовані Олександром Володимировичем Шовковським. Я не можу сказати, що ми е, навмисно поставили провали в Єврокубках. Це дуже для нас знає, значить велике значення Єврокубки, тому що в Єврокубках можна показати себе з найкращої сторони. Футболісти – це для футболістів реклама. Ми ж повинні розуміти, що чемпіонат України не всі, не всі бачать і в Європі, а всі хлопці хочуть грати в Європі, всі мріють, як то кажуть. Тому це дуже важливо. Ми будемо в наступному сезоні робити так, щоб ми виступили краще. Но чемпіонат був пріоритет. Що касається кубка, я можу тільки сказати, що хлопці робили все, щоб здобути цей кубок. Він не був для нас прохідний, а це, це тільки підняти кубок над головою. Но серія пенальті – це лотерея. Тому я не не можу мати до них ніяких претензій.
З Ярмоленком контракт подовжили. Олександр Караваєв теж досвідчений футболіст. Чи ведуться перемовини з ним по продовженню?
З Олександром Караваєвим сьогодні-завтра ми приймемо, будемо приймати рішення, як то кажуть, м'яч на його стороні.
Тобто є вже пропозиція?
Я йому дав пропозицію, м'яч на його стороні. З всіми хлопцями, які я е, говорив, всі продлили контракт. Це Ярмоленко, Буяльський, залишився Караваєв.
Питання по, знову ж таки, міжсезонню трансферному, на які позиції готується підсилення, чи когось вже переглядають, чи буде це підсилення?
Сподіваюся, що воно буде. І зараз іде розмова з Олександром Володимировичем по поводу того, що нам, нам потрібен центральний захисник. Ми би хотіли би лівий хав і нападника.
І ще от таке питання по Ванату та інформація, яка шириться, що, мовляв, турки запропонували десять мільйонів, наскільки це відповідає дійсності? І плюс про Торреса, про новачка теж кілька слів скажіть.
Давай, давай, давайте так. Ні одного, ні одної пропозиції поки не було. Ні по Ванату, ні, ні по одному нашому футболісту. Можливо, буде. Будемо розглядати, будемо сідати за стіл переговорів і будемо розмовляти. Як це е, в цивілізованому світі. Все. Все, що я можу. Про Торреса, Торреса ми на нього розраховуємо, його дуже, дуже в, в ньому був зацікавлений головний тренер. Ми повинні, повинні його підготувати гарно, щоб він принос, приносив користь команди київського «Динамо».
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.